Не сідати на дієти ніколи в житті, просто вести от раціональне харчування. Тобто в першій половині дня поділити своє харчування на сімдесят п'ять відсотків вуглеводів, двадцять п'ять відсотків білків. Потім має бути маленький перекус. Обід ділиться п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків вуглеводів, п'ятдесят відсотків білків. Потім знову маленький перекус. І на вечір сімдесят п'ять відсотків білків і двадцять п'ять відсотків вуглеводів. Тобто нічого складного нема, ні в чому себе не обмежувати, просто вірно харчуватися.
Ну це вже ж дієта, жир обмеження.
Це раціонал.
Немає. Це раціональне, це здорове харчування, це не дієта.
Це не дієта. Дієта — це исключення конкретно цих продуктів і конкретно на тільки цих.
Тобто це не їсти, наприклад, коли хотіти, що хотіти, цю саму їжу просто розподілити за день. Правильно, от і все.
Не напихатися саме головне.
А от е, битує думка, що після вісімнадцятої там не їсти, а
Їсти можна, можна їсти за дві години до сна. Тобто, якщо людина лягає спати в час ночі, об одинадцятій годині людина може поїсти.
о,
Обмежувати себе в харчуванні я нікому не раджу, тому що це стрес для організму. Людина рано чи пізно зірветься. Потім почнеться набирання ваги, тому що організм знає, що їжі немає, тут їжа подається і потрібно всякі куточки везде, да, запаси, запаси, і людина після того набере ще більше.
умовно запас.
Тобто обмеження я не рекомендую ніколи. І своїм дівчатам, яких я треную, ніколи.
Спорт, спорт, спорт і ніяких дієт.
Дієт ні. Серйозно, ні, ну, звичайно, коли ти важиш там при е, рості метр шістдесят, там сто двадцять кілограмів, то, звичайно, потрібно там врізати жири, вирізати деякі вуглеводи. А ось, ну, тут дівчат я, я нікому не радила б, серйозно. Всі дівчата.